Жаль. І саме тому ви є заручниками цієї ситуації. І я стою на боці того, що мешканці міста не повинні бути заручниками. У нас є виконавчий комітет Токмацької міської ради, у нас є заступник профільний у міського голови, у нас є міський голова. І врешті-решт є профільна комісія життєзабезпечення, голова комісії зараз перед вами виступав пан Куцерик. От, ну, бюджетна, да, ну це я вже зараз не про фінанси говорю, а про вирішення питання. Ну, бюджетна, само собою, звичайно, без коштів не це. На жаль, це питання за рік не піднімалося. Я нагадувала минулого року про це, коли були профіцити. Я нагадувала в березні місяці про це, коли були профіцити. Про це забувають, на превеликий жаль. Якби хоча б трошки почали робити цю технічну документацію, ми б повірили, що питання здвигається з міста. А так у нас говорили, балакали, на тому місці і залишилися.
А технічну документацію повинні робити тільки ми, тільки город, а газове хазяйство.
Розумієте? І ні. І ви не повинні бути заручниками.
Так, давайте не будемо.
В нас є влада. І те, що вас газове господарство гоне сюди, а заступник міського голови, як мені сказали, як це, гоне назад, це не повинно таке бути. Ви не повинні самі ходити і вирішувати. Я, моя думка, повинні вирішувати це представники влади. Можна вести конструктивний діалог. Я розумію, що там не такі ж уже й звірі в тому газовому. До речі, про звернення до облгазу. Туди, здається, осінню чи на початку весни, в квітні їздили представники, і юрист наш з міськвиконкому. І я не пам'ятаю, здається, Владимир Нікіфорович, ви їздили? Тут є представники з кузні, тоді там у нас були проблеми. Ну що, поговорили на тому місці, воно все й залишилось. Тут потрібно вирішувати на рівні влади з цим монополістом. Інакше воно ото так і буде. Будете ви кричати, будемо ми писати, буде йти час, а ви будете сидіти без газу. Я, наприклад, пропоную Ігор Вікторович своїми повноваженнями, його заступники, голова комісії профільної депутатської, хай вони звертаються напряму до начальника Токмацького відділення газу, облгаз, Мізік там, здається, да, Мізік в облгазі. Ну не звірі ж вони теж, ну врешті-решт, пообіцять їм, що ці документи будуть зроблені, будуть виділені кошти, ну, взяти на себе якісь зобов'язання, я не знаю, якогось листа, в якому вони гарантійного листа, да, де вони гарантують, що все-таки це питання вирішать, буде документація, і тоді врешті-решт з'явиться господар в цих мережах. Ну я вважаю, що ви не повинні бути заручниками. Це стосовно газу, і в мене не все.
Світлана Володимирівна, тим паче, хвилиночку, дуже важливо, я згадав.
Місяць назад, десь 13 або 15 липня, представники ПАТ «Запоріжгаз», Баглай Олександр Миколайович зібрав нас, представники ПАТ «Запоріжгаз» були тут, Заставський і головний інженер. І коли в процесі дискусії було виявлено, що в кодексі, той, що він нам апелював ним, є пункт, якщо на балансі труба не знаходиться на цей час ні на чому, то ПАТ «Запоріжгаз» зобов'язано взяти на свій баланс. Це є така ремарочка. Коли про це ми пробалакали, пан Заставський її зачитав, ми винудили його зачитати цей пункт в цьому кодексі. Він сказав, це не мій кодекс, а наш, я говорю, хорошо, наш, да. Поэтому там є така стаття, і тоді пан Баглай спитав, а так що є така стаття, що нужно для того, щоб ви взяли на свій баланс? Він відповів, зробите технічку, візьмемо на баланс. Це вже типа вже компромісне питання якби було. Поэтому його треба піджати і держати. От і все. Тобто на цьому не зупинятися.
А можна послухати коментар міського голови щодо подальших дій?
Да, пожалуйста. А, комментарий?
Так, ваш коментар щодо подальших.
Не, ну я глубину вопроса понимаю, знаю, ну, проблематику. Ну, хочу сказать, что с понедельника беру на контроль, включаясь, надо, поеду вместе там с инициативной группой в облгаз добиваться позитивных решений.
Хай включать люди, а тоді вирішувати далі це питання, вже не відкладати його.
Я понял, услышал. С понедельника будем информировать по каждому шагу поступово.
Понятно, ще на 2 года.
Так у вас забрали
Не, ну завтра выходной день. Я не, давайте.
Завтра ж вихідний.
Чего вы месяц ждали?
Да, это ж ужас, это ж много.
Не, ну вы слышали, сколько этапов пройдено. Ну,
Ну что пройдено, а люди без газа. Мы прошли все этапы, а люди без газа.
Перше питання, що потрібно вирішити, щоб людям включили газ, а далі все вирішити.
Дело стоит в том, что заручники сотни семей. И вопрос надо решить в первую очередь дать им газ. Поэтому юротдел исполкома согласовывает под Запорожгазом любыми средствами, тем более, что только что Виталий сказал, что есть там таке положение, что если цей кусок труби нічий, вони обязаны взять на себе, нам надо дать газ людям. Все остальное в процессе. Если сейчас вы возьмете на контроль и будете смотреть, пока эта документация сделана, пока это... До Нового года не включится газ. Вопрос стоит один. Договор есть? Есть. Задолженности нет? Нет. Обязан быть в квартире газ. Все остальное решайте в процессе хоть когда угодно. Пожалуйста, этот вопрос самый главный.
Они нарушают, они за 3 дня не подают.
Ну добре, давайте по газовому господарству, раз уже міський голова озвучив, що він візьме під особистий контроль, повірте йому, і якщо у вас там скільки днів пройде, не з'явиться газ, заради Бога, йдіть напряму, да, Ігор Вікторович, до Ігоря Вікторовича, щоб вас заступники не сміялися.
Только так поставить вопрос. Немедленно дать газ. Извините.
Ні, ну підождіть, це моя пропозиція. А не безпосередньо до міського голови. Він взяв на себе зобов'язання, що він це питання вирішить. Ну, по крайній мірі,
Ну придем, он что, включает газ? Он что, включает газ?
Но он же не...
це в його повноваженнях.
Я не в тому смислі повна, вести конструктивний діалог і вирішувати все.
Господин Куцериб, мы вас просим, пожалуйста, создайте, пусть Котелевский, юристов, Куцерибу, Куцериб с юристами под Запорожгаз решают этот вопрос в первую очередь подключения газа индивидуально в квартиры и потихоньку решает остальное.
Я не говорю, що так не перекручуйте. Так ви дослухайте, що я говорю, а потім.
Как вы на это смотрите?
Да, только так. Людям надо газ.
Видите, даже никто не возмущается.
Людям надо газ. Все.
Я сказал, что с понедельника лично включусь, надо поеду в понедельник в облгаз.
Пятница, суббота, воскресенье, понедельник.
Мне надо, давайте, мы же договорились в 11 часов встретиться.
Хорошо.
До 11 подготовят все пропозиции от юристов, найдем вот эти лазейки, которые действительно не работают в законодательстве.
Ну, люди ж без газа.
И будем надавливать, чтобы включили в ближайшее время.
Еще подождите. Ждите.
І ще до понеділка, я думаю, ми
Да, Виталий.
Ждите.
відправили листа в Антимонопольний комітет України прямо на голову антимонопольного. Якщо прийде відповідь, ми вам дамо копію, щоб було апелювати теж, чи підтримують вони нас, чи не підтримують, це ми ще не знаємо. Да. Якщо це буде відповідь, цим теж можна в ПАТ «Запоріжгаз» показати, що ось антимонопольний комітет, тобто ми гарантуємо, да, що від нас, яка там підтримка, щоб це питання ви вирішили, буде ну, в любій формі. Да. Люди зроблять все, але ви зробіть для людей одне, включіть газ, а оці розборки юридичні візьміть на себе, все.
Газ, газ, газ. Газ. Это только газ.
Ми не повинні терпіти і ждати чогось там это.
Ну, сколько ж люди праздник.
Люди живуть кожного дня, кормлять дітей, матерів, там, ну так що я розмовляю, якщо ви тут споживач цього газу, да.
Да, вы все это знаете, что.
В городе Днепропетровске отсутствовал в квартире газ. Юрист, сам очень грамотный человек, это по телевидению. Он судился, 78 тысяч Запорожгаз штрафа заплатила за то, что ему в течение 3 суток не включили газ.
Ага.
А мы сидим в Токмаке месяц и ждем чего.
А люди страдают, целый дом страдает, и ничего. Но...
Не знаю, я с коллегами общался, такая проблема, к сожалению, только в Токмаке.
О, 7 домов. О, я
И опыта практического на сегодня такого я...
молодцы. Правильно с народом.
Подойдете ко мне? Вот это, да, пообщаемся еще.
Все, з газом закінчили, да?
Да, ну.
Тепер я хотіла ще звернутися до активістів, які представляють мікрорайон Ковальський, і прийшли сюди стосовно того проекту рішення, який ми збиралися вносити в порядок денний. На превеликий жаль, щось сталося з нашими депутатами. Невідомо, чому не зібрався кворум. Я думаю, ви не хвилюйтеся, може це і краще, і нам на руку. Перенесуть на наступний тиждень, зберемося на наступний тиждень ще в більшій кількості. Зберуться, я думаю, ті, які виходили на збори, якщо не хочуть приймати рішення і дослухатися до думки мікрорайону в присутності ініціативної групи.
Зберемо більше мешканців мікрорайону, з'являться сюди всі. Я думаю, Ігор Вікторович бачив, що люди можуть висловити свою думку. Внесемо проект рішення все одно ми, може, цей час є, заодно ми його не будемо вносити з голосу, а вирішимо питання про внесення вже безпосередньо в порядок денний його. І будемо розглядати саме проект рішення про припинення права користування земельної ділянки, це отієї ділянки, де розпочалося будівництво ТЕЦ без дозвільних документів, з порушенням і з усім. Так що не хвилюйтеся, питання все одно наше буде вирішуватися. Якщо побачите там якісь рухи стосовно напрямку будівництва, будь ласка, повідомляйте, давайте контролюємо, держимо, так сказати, на пульсі руку і дивимося. Будуть знову в наглу розпочинати будівництво, значить заблокуємо, не чекаючи вже нічого. Все.
Все добре. Добре, дякую.